З 1 липня у Житомирі повернули часові обмеження для пільгового проїзду. Тобто для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи з 10 по 16 години проїзд в електротранспорті залишається безоплатним. В інші години для них діє пільгова вартість – 5 гривень.
Рішення було складне, рішення тяжке, але на сьогоднішній день, оскільки у нас з 2014 року взагалі немає відшкодування за електроенергію, а зростає вже на більше ніж 8 гривень електроенергія і інші витрати, які на сьогоднішній день зростають, і бюджет при цьому не може покрити витрати всіх категорій громадян.
Заступник міського голови пояснює, окрім встановлення пільгової вартості, змушені були і загалом підняти ціну за проїзд.
Перша версія, що здорожчало все. Ми бачимо, що здорожчає паливно-мастильні матеріали, здорожчають запчастини, здорожчає електроенергія. Тобто сама собівартість послуги зростає в ціні, а той бюджет, який ми закладали на початку року і є на покриття всіх витрат комунального підприємства, його фізично просто не вистачає.
Така ситуація пенсіонерам не сподобалась. Розповідають, їздити потрібно постійно, а грошей не вистачає.
Ми повинні їздити зранку і до вечора, тому що у кожного свої проблеми є. От. Хтось доглядає онуків, хтось їздить в лікарні, хтось лікується на стаціонарі. У нас дуже багато проблем. І ми не можемо за свої оці 3-4 тисячі, які ми заробляємо, платити квитки.
Житомирянки кажуть, що згідно чинного законодавства мають право на цілодобовий безоплатний проїзд.
Право громадян на пільговий проїзд громадським транспортом передбачено чинними законами та підзаконними актами, законами України про статус і соціальний захист громадян, про основні засади соціального захисту громадян похилого віку в Україні та постановами Кабміну України про безкоштовний проїзд пенсіонерів та транспортні загального користування від 17.05.1993 року номер 354. Ніде не сказано про обмеження в часі.
Пенсіонерки звернулися до заступника Житомирського міського голови з проханням повернути цілодобовий безоплатний проїзд. Проте, за його словами, вже зробили все можливе.
Ми неодноразово зверталися до центральних органів влади, до Кабінету міністрів, до свого профільного міністерства щодо відшкодування або повернення до пільгової вартості електроенергії для підприємств електротранспорту, або все ж таки монетизація пільг та субсидій на сьогоднішній день для того, щоб всі пільгові категорії громадян все ж таки мали пільгу. Але, на жаль, на сьогоднішній день з центральної влади у нас немає відшкодування взагалі ні однієї гривні, не за одного пільгову категорію громадян.
Міністерство освіти і науки України рекомендує розпочати 2024-2025 навчальний рік у першій половині серпня. Коли планують повернути за парти учнів Житомира, дивіться у відео.
Ну, по-перше, ми маємо враховувати вимоги українського законодавства, тому що повноваження визначати початок і фінал навчального року належать Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, що ми будемо орієнтуватися на законодавчі вимоги. Відповідно, крім того, закону України про освіту, навчальний рік починається 1 вересня і завершується по виконанню освітньої програми закладу. В цьому році для шкіл міста Житомира це було 175 навчальних днів, і завершили ми організоване навчання у всіх закладах 6 червня. Звичайно, що ми будемо радитися із керівниками закладів, будемо чути і батьківську громадськість, будемо чути взагалі громадськість міста, але поки що міняти щось в структурі навчального року ми підстав не маємо. Якщо будуть підстави, ми оперативно ситуацію розглянемо, втрутимо в ситуацію і доведемо її до громадськості міста Житомира. Департамент освіти готується до будь-яких ситуацій щоденно. Зараз тривають ремонтні роботи, підготовчі роботи, забезпечення укриттів, забезпечення електропостачання, аудиторії. І кожен керівник тримає під контролем ситуацію саме в першу чергу безпекову. Тому оцей принцип навчання в безпечних умовах, коли є світло, є тепло, є викладачі, все іде по плану. І ми готові, знаючи, що у нас був досвід поєднання очного навчання і навчання з використанням дистанційних технологій, на даний момент педагоги Житомира володіють всіми трьома технологіями. Що я маю на увазі? Очне навчання, будь ласка, щоденне відвідування закладів по розкладу. Дистанційне навчання, будь ласка, ліцей номер 4, який надає окрему послугу з дистанційного навчання як окремого формату навчання. Якщо виникає ситуація на випадок відсутності світла або будь-яких інших умов, ми готові розглянути навчання в світлу пору, яка відбувається там з певної години до певної години в певного місяці. Ми готові до того, щоб поєднати очне навчання з дистанційними технологіями. Тобто педагоги міста зараз володіють усією палітрою можливих форм навчання, яку ми можемо організувати протягом дуже оперативного часу, коли настане така ситуація.
По 200 балів на НМТ з математики, української мови, історії України та біології. Учениця ліцею номер 23 міста Житомир стала рекордсменкою нашої територіальної громади та склала усі тестування без жодної помилки.
Для мене НМТ виявилось надзвичайно швидким і динамічним процесом. Найпершою емоцією також, яку я отримала після проходження НМТ та після отримання своїх результатів, була певна недовіра.
Софія розповідає, 200 балів ніколи не були її головною метою. Вона старанно готувалася до іспитів упродовж року, проходила пробні варіанти тесту, але не вимагала від себе максимального результату.
Я вирішила готуватися свідомо Без репетиторів, самостійно перевіряти себе, самостійно заставляти іноді себе до підготовки. Я в переддень НМТ змогла зібрати всі свої сили, довіритися собі.
Та в хороших результатах дівчина була впевнена, тож за вступ до вишу не хвилювалася.
Те, що це виявилося максимальні результати, було дуже приємним бонусом, хоча в певному сенсі і здивуванням, оскільки, звичайно ж, подібні результати не є чимось, на що будь-хто, в тому числі я, могла би повністю очікувати або на що я могла би сподіватися.
Під час складання іспиту найважчим для Софії було вкластися у часові рамки, але допомагало те, що можна було перемикатися між різними блоками завдань.
Тобто можна було приділити трошки більше часу на один предмет і трошки менше на інший. Все ж таки в першому блоці, де потрібно було складати математику та українську мову, такі основні, надзвичайно важливі предмети, було досить важко розподілити цей час.
Софія вступатиме до вищого навчального закладу за кордоном, оскільки хоче вивчати біохімію та біофізику, що є досить новими галузями для України. Планує присвятити своє життя науці, працювати у лабораторіях і закінчити докторантуру.
В Україні хочуть значно збільшити штрафи, якщо російська музика звучатиме у закладах громадського харчування та в магазинах. Ми запитали житомирян, як вони до цього ставляться.
Ми відділилися від них і повинні тільки музику слухати на українській мові, так як слухають наші військові.
Правильно. Щоб запретити русську музику. Страна-агресор, як може бути? Що нема української, англійську слухайте музику, дуже Бітлз хороша, там AC/DC, ну, хороша музика є, багато хорошої музики за рубеж. Це ж страна-агресор, як стільки людей погибло і слухати їхню музику.
Ну, в принципі, позитивно. Я російську музику не слухаю, також слухаю українську або європейську, тож, в принципі, це була б гарна ідея. Я думаю, треба все-таки українізуватися, переходити на українську мову. Люди просто не розуміють важливість того, що потрібно розмовляти українською, то я підтримую цю ініціативу.
Абсолютно позитивно. Це така тема дуже зараз провокативна, можна сказати, але я вважаю, що це вірно. Ти собі вдома можеш займатися чим завгодно, слухати що завгодно. А, наприклад, є люди, яких це дуже ранить. Наприклад, якщо там рідні на війні, і чути це, це прям от до мурашок на шкірі, наприклад, для мене. Хоча, слава Богу, ніхто з моїх найближчих не воює. Тому я вважаю це правильним, і штрафи – це порядок.
А я проти російської музики і проти російської мови. Бо ми отак нахлібали з того російського. Це наші страшні вороги. Вони нас хочуть знищити. Там ложать наших дітей за що? За те, що ми хочемо жити нормально в Україні, вільній, демократичній. Я проти взагалі, щоб тут нічого російського. Вони гнобили нас століттями гноблять.
Позитивно. Я вважаю, що це потрібно було зробити вже дуже давно.
І не тільки це стосується закладів, а й, наприклад, якщо людина в машині слухає голосну музику, то це також цього має стосуватися. Тому що російської музики не повинно існувати в Україні взагалі.
Житомирське Полісся та Черкаський ЛНЗ зійшлися у товариському поєдинку в рамках літнього збору. Перший тайм завершився рахунком 0-0, проте житомирські вовки намагалися провести декілька атак. Рахунок відкрився у другому таймі на 53-й хвилині матчу. Півзахисник Борель Томадзото головою відправив м'яч у сітку суперників і тим самим вивів житомирських вовків уперед.
Я дуже задоволений, тим паче, що мій гол виявився переможним.
Plaisir de marquer le but. Je me suis déjà habitué de marquer le but de temps en temps et tout.
До того ж, цей гол став дебютним, та ще й переможним.
Mais ça fait vraiment plaisir de gagner parce que ça donne un peu de motivation pour entamer le championnat, quoi.
Поки це контрольні матчі, але я сподіваюся, що такі результати, як у сьогоднішньому матчі, дадуть команді імпульс для хорошого початку сезону.
Воротар Олег Кудрик розповів, у матчі показали вдалу гру, але результат не головне.
Головне, я думаю, наша гра, як ми, наша структура, наші комбінації, що ми наігруємо. Це, чи ми в ігрі використовуємо, чи ні, це головне. Звичайно, результат — це такий вже приємний бонус. Перемога, звичайно, завжди приємно.